Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачну та швидку в приготуванні закуску із солодкого перцю. Для початку беру перець, звільняю його від серцевинки. Перець у мене середнього розміру, його у мене 8 штук в наявності. Необхідно для початку його проварити до готовності. Відварений перець охолоджую, заливаю його холодною водою, а потім нарізаю на частини. Шкірку з перцю можна знімати. Він уже проварений і шкірка відділяється. Перець готовий, відставляю його поки що в сторону. Роблю заправку. Значить, для заправки потрібен часник, гіркий перець, зелень. Подрібнюю зелень, натираю на дрібній терці часник і нарізаю перець. Але оцей червоний перець я буду брати рівно половинку, а то й менше. Тут уже за смаком. У мене ціла перчинка, але всю застосовувати не буду. До заправки відправляю пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, 1,5 столові ложки оцту, у мене 6%, 80 мл олії, пів чайної ложки паприки і все це гарненько змішую. Готуємо ємкість і тепер викладаємо шар перцю і далі поливаємо заправкою. І так роблю з кожним наступним шаром. І далі заправка. Такий перець накриваємо кришкою і залишаємо його в холодильнику хоча б на годинку промаринуватися, а потім можна вживати. Дуже смачний виходить. Відправляю у холодильник. Друзі, чудова закуска як до святкового столу, так і на кожен день. Готуйте побільше. Такий перчик дуже смакує до будь-якого гарніру. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!